Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, хлопці та дівчата, перед самими жнивами хотів би я вам трішки похвалитися, показати таке невеличке своє надбання, на яке у мене цьогоріч пішло немало часу і також дуже багато сил, ну і також немаленька кількість грошей. Давно я про цю штуку мріяв і е, на кінець то я її втілив в життя. Ну і сьогодні, звичайно, про це я вам хочу детально розповісти. Зустрічайте мій скромний склад для зерна.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
В цьому складі тепер знаходиться мій зелений дракон, ну і також причіп саморобний для зерна.
Jamendo dot com.
Перед тим, як розповісти про склад для зерна, хочу вам трішечки ще показати свого причіпа, якого я модернізував, так би сказати, і трішки переробив, і тепер він для цього зеленого дракона ще більше пасує. Пішло у мене на нього декілька днів і близько десяти тисяч гривень, але переробками я дуже сильно задоволений залишився. Ну, саме, напевно, більше, що кидається тут в очі одразу на цьому причіпі, це помінялися у мене диски і шини. Е, так, повністю я це все замінив, поставив сюди от такі е, ступиці. Ну, тут, правда, в мене були, але вони були проточені під уазовські диски. Поставив ступиці від е, чеської жатки, чеського комбайна е, Форштріта. От, е, з резиною десять і п'ять на сімдесят п'ять, тринадцять, п'ятнадцять і три диски. Ще, до речі, резина оригінальна стоїть, Барум, пише на неї, на ній Чехословаччина. Витримує тепер таке колесо тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять кілограм. Ну, звичайно, воно новим так витримувало, але зараз Плюс-мінус тисяча триста — тисяча чотириста одне колесо точно буде витримувати. Попередні мої шини, які були, стояли тут УАЗовські диски шинами, витримували дев'ятсот двадцять п'ять чи тридцять п'ять кілограм. Цього, звісно, було недостатньо, і цей причіп підстрибував як на пружинах. Також з модернізації те, що теж кидається в очі, це борта. Е, наростив я борта двадцять п'ять сантиметрів висоти, це половину з цих бортів, і тепер в мене загальна висота бортів сімдесят п'ять сантиметрів. Е, то вже можна сміливо називати цей причіп зерновозом. Також, звичайно, я змінив вигрузку заднього борту, тепер воно працює в двох положеннях. Стандартне положення, так як і у всіх. Ну, правда, борт тепер високий і дуже то не попідносиш. Але від, е, висипати щось цієї відстані хватає, тим більше просто е, причіп е, стоїть так під горбочок. В принципі, для висипу цього достатньо. Таке положення, ну і, звичайно, закриваємо, заставляємо отакі штучки сюди, добуваємо оці задвижки, маємо таку ручечку, і тепер борти працюють ще в такому положенні. І можна висипати, якщо нам потрібно насипати, наприклад, там високо зерно, там чи будь-що, то борт буде працювати так, на таку вигрузку, і все в нас буде просто отак. Ну і також, хто дивився огляд на цей прицеп, знаєте, що у мене вигрузка цього прицепа, висота підйому кузова була недостатня. Тому я переварив гідроциліндр. Він тут, друзі, у мене стоїть двохштоковий, і він спочатку дивився от туди допереду. Висоти було підйому трішки недостатньо, тому я його змістив кріплення і переварив трішки дозаду. Тепер він напроти задніх коліс, а в мене розташування цих коліс це десь сорок п'ять позаду балка і п'ятдесят п'ять кузова допереду. У мене давить різниця десять всього процентів. Ну, так я робив для того, щоб на прицепний пристрій не було велике навантаження. Ну, раджу все-таки зміщувати десь сорок на шістдесят. Так буде оптимально. Зараз покажу, як він тепер підносить, на яку висоту.
Ось на таку, друзі, висоту тепер він підносить. Так, звичайно, стало набагато вище, ніж було. Попередньо десь він підіймав от десь так. Ну, на сантиметрів тридцять-сорок висота підйому стала більша, і це вже дуже і дуже добре. Так, звичайно, для якогось пісочку це е, буде все рівно недостатньо, а так, в принципі, для зерна, для там картопельки і ще чогось там, то буде цілком, я думаю, достатньо. Ну, в принципі, е, почнемо молотити завтра, і, я думаю, він себе зарекомендує добре. Ну, бачите, двохштоковий циліндр. Рекомендую, коли будете собі варити причіп, то обов'язково ставте три штоки. Закріплюйте його по центру для того, щоб зняти навантаження як з циліндра, так і з кузова. І тоді у вас все буде чудово і високо підносити. Також я доварив отакі угольнички дав для фіксації причіпа самого кузова, щоб його десь там не крутило, не вело вправо-вліво. Спочатку у мене були отакі кронштейни, які засувалися, виходить, і намертво прицеп фіксувався. Ну, але це, звичайно, займає час і не дуже зручно щораз бігати і шплінтувати, розшплінтовувати це все діло, тому такі дав кутнички, і тепер це все буде гарно фіксуватися. Ну і, звичайно, розміри причіпа, якщо враховуючи прицепне дишло, це чотири метри двадцять сантиметрів, висота повністю платформи вісімдесят один сантиметр, довжина платформи три метри десять сантиметрів та ширина платформи сто вісімдесят п'ять сантиметрів. А корисний, друзі, об'єм кузова становить у нас три цілих вісім десятих куба. Тобто, в принципі, сої сюди повинно влазити десь дві цілих сім тонни, ну і пшенички так в районі дві цілих вісім тонни. Якраз те саме, що важить е, наш тракторець, якраз і безпечно, і добре, що для тракторця, що й для цього причіпа. Він, в принципі, розраховувався, коли я це все варив діло, десь на дві з половиною тонни. Ну, в принципі, я думаю, він справиться. Саме головне, щоб справився гідроциліндр, який розрахований на дві тонни. Ну, я думаю, якась частинка, звичайно, буде висипатися там, коли ми відкриємо борта, то, я думаю, він підніметь. В принципі, на жнива ми це все діло побачимо. Ну, а зараз говоримо про склад для зерна. Спершу, звичайно, це довжина складу. вісім метрів сорок сантиметрів вона складає, це без е, врахування фундаменту. Якщо ще брати фундамент, це приблизно десь дев'ять метрів.
Ширина даного складу становить п'ять метрів десять сантиметрів. Висота спереду три метра шістдесят п'ять сантиметрів, ну а позаду три метра тридцять п'ять сантиметрів. Тобто у нас дах має скат лише тридцять сантиметрів, що на вісім сорок трішки маловато. три з половиною сантиметра на метр. Це, звичайно, мало, ну, але так як це бляха, то, в принципі, буде добре. Тим більше у нас снігів тепер таких і немає. І, в принципі, зими теплі. Але якщо будете робити, то робіть хоча б п'ять сантиметрів на метр, ще краще десять. Ну, але, в принципі, в мене є наглядний приклад от такого, друзі, невеличкого е, гаража, якого я зробив вже кучу років тому, ще до появи моєї омешки, яка у мене сім років. У мене була перед цим Opel Astra F. І зробив я отакий, е, получається, невеличкий гаражик з перепадом, там всього, вроді би, якщо не помиляюся, двадцять чи тридцять також сантиметрів на шість метрів. Ну, в принципі, те саме практично, що і тут. Хоча, друзі, коли відійти на більшу відстань, то і не здається, що такий невеличкий скат. Виглядає, в принципі, вживу це набагато, так би сказати, більш похиліше. Перед тим, друзі, як це все обмуровувати, я, звичайно, залив фундамент сантиметрів сорок-п'ятдесят в ширину, для того, щоб на цей фундамент ставити блоки. Блоки пустотілі, в принципі, отак помурував. Це все, звичайно, ще цього року поштукатуриться, тому що спішив і оці, знаєте, такі е, між блоками штучки я не дуже то і старався е, гарно зробити. Але нічого, поштукатурю і, можливо, навіть в колір помалюю, то буде навіть дуже і симпатично. Що стосується, друзі, самих воріт. Вони у нас висотою три метри тридцять сантиметрів та шириною два метра, вроді би двадцять сім, як бути точним, точними сантиметрів. Е, значить, встроєна фірточка тут, і ці ворота поварені з металопрофілю, металопрофільної труби сорок на двадцять п'ять. Ну, це мінімально те, що потрібно, коли ви будете варити такі немаленькі, в принципі, ворота. Але краще все-таки використати, а, до речі, товщина цих трубок лише два міліметри. Якщо будете все-таки брати, то беріть трічку. Трійка буде більш краща. То фіртка виконана з профілю двадцять, тридцять точніше на двадцять і також два міліметри товщиною. Це все діло, цей весь склад обшитий от такою, е, значить, получається у нас бляхою.
Брав таку з дорожчих, міцніших блях з таким матовим покриттям. Мені, в принципі, подобається, що на даху, що по краях, все одинаково. Такий самий металопрофіль. Значить, тут це все буде діло фіксуватися на колодочку. Ну і, в принципі, зафіксовано на трьох завісах. Так як ворота не маленькі, то три завіса потрібно було дати обов'язково. Е, значить, далі по колонам. Колони у нас дев'яносто міліметрів з товщиною стінки десь п'ять-шість точно міліметрів. Це грубостінна труба. На ці колоди зафіксована, значить, зафіксований швелер, десяточка. Але одну дурницю, яку я зробив, це я його поклав не на ребро, так як було потрібно, а поклав, ну, як би сказати, горизонтально. І те, що дах у нас не маленький, це десь шістдесят квадратних метрів, можливо, навіть більше, то він трішечки прогнувся, сантиметрів два. Тому ззаді я підпер дванадцятим швеллером, отак по центру дав його. І тепер він повністю вирівнявся. Перед тим, звичайно, я піддомкратив і підставив швеллер, щоб його це все діло вирівняти. Чому я так ще клав швеллер? Тому що я закладав, в мене, бачите, балки оці поздовжні, дерев'яні, і для того, щоб їх гарно зафіксувати, щоб там не думати якісь хамути, то я поклав ще в самий швеллер, значить, квадратний брус вісім на вісім. Тому вирішив так зробити, хоча не повторяйте мої помилки, так робити не потрібно. Ну і, звичайно, дані косинки до стовбів, але ця ситуацію не дуже то сильно і спасло. Як я, ну, звичайно, я вас, до вас прислухався, і як я вийшов з ситуації. Ситуація вийшов слідуючим чином. Я, друзі, ще прикупив десятий швелер, <clears throat> значить, дав дванадцятий швелер, приварив, дав отакі косинки для зміцнення і е, ще поставив десятий швеллер на ребро до цього е, також десятого швеллера. І вийшло це все діло тепер міцно, е, нічого тепер не прогинається і е, получається, що я також піддомкратив і це все діло вирівняв. І тепер це все буде добре тримати. Два десятих швелера, один на ребро, один так. Це все діло точно буде гарно служити. Ну і, звичайно, також і спереду е, зробив. Так, звичайно, я трішки вкрав простору, сантиметрів, думаю, так сім, але це нічого страшного. Саме головне, що це все буде надійно зафіксовано і це все буде добре триматися. Значить, що стосується по цих кроквах, цих балках. Вони у нас, е, получається, п'ятнадцять на сім.
Їх всього шість штук. Ширина всього, получається, даху у нас шість метрів. І їх шість штук, це по метру, кожен метр між балками. Ну, там, можливо, трішки більше. Хтось говорив, що це замало. На мою думку, це достатньо, так як у мене оцей е, такий, получається, невеличкий гаражик, то там ще менші балки йдуть, і все там діло це витримує. Тим більше у нас таких тепер снігів нема, то не думаю, що там якась тут у нас виникне проблема. Значить, підбита гідро такий бар'єр, парогідроізоляція. От така блискуча, рекомендую, звичайно, брати більш ту міцнішу таку. Оця така більш делікатніша, і коли у мене ще не було накриття, то падав трішки дощ і навіть трішки, бачите, розслоїлася в одному місці. Але плюс у цієї штуки те, що е, склад не сильно нагрівається, вона все-таки відбиває тепло, і склад не сильно нагрівається, літом це дуже і дуже добре. Е, Далі полатив я поверху, виходить, досками. Після цього, як набив пароізоляцію, полатив е, досками розміром, якщо не помиляюся, вісім на тридцять. Це все діло з шагом п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, тут їх не видно, а тут такий наглядний приклад виходить. Е, ну і, в принципі, все. Накрив бляхою на цьому, виходить, квітка. Далі йшла, звичайно, мурівка отакими блоками сорок на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять, недорогими блоками, самими дешевими, які можна було придбати. Так, що стосується у нас е, самого фундаменту і стяжки. Так як тут залитий бетон, і по бетону ще дана стяжка, щоб максимально це все діло вирівняти. Наприклад, навіть пізніше той самий плуг там чи щось таке регулювати буде навіть дуже і дуже зручно. <clears throat> Значить, у нас е, залитий бетон, так як у нас е, тут таке, виходить, трішечки скат іде, долинка, то е, бетон в кінці залитий висотою двадцять п'ять сантиметрів, ну і спереду десь сантиметрів дванадцять. Е, так, я хотів, звичайно, наняти міксера і це все діло готове привезти, залити, але чому так не зробив? По тій причині, що це все, друзі, фінанси. Так, ви мені також говорили, найми міксера, не мучся і вийде на одне те саме. Ні. Той, хто буде собі заливати бетон, знайте, що вам вийде приблизно десь на четверть менше, ніж ви, наприклад, той самий міксер замовити вже готовий бетон. Я десь зекономив десь сім-вісім тисяч гривень на от такому просторі, на отакому складі для зерна, і це, в принципі, суттєвий показник. За ці гроші можна там ще щось там собі придбати. Тому, звичайно, в кого є люди, заливайте бетон самі і будете точно, я думаю, що задоволені. Так як я ляв бетон сам, абсолютно сам, його, можна так сказати, калатав, завозив, розстилав і так далі, то у мене так пішло немало сил на цей бетон і, і часу, в принципі. Десь два тижні в мене на стяжку з бетоном пішло. Ну, повторяюсь, що я це все робив сам. Значить, обмуровочка у нас блоками, висота обмуровки один метр сорок три сантиметри у мене вийшло. Ну, в принципі, так непогано, також це все діло буде штукатуритися, ну поки що так. Також буде застилатися це все клійонкою, для того, щоб по кутах, та й, в принципі, взагалі, щоб нам не тягнуло вологи, а в майбутньому, я думаю, щось таке придумаю по цих стінах, скоріш за все, заштукатурю. Далі, звичайно, коли це все діло помурував, залив, то виникло питання це все діло укріпити, ну і на що закріплювати саму бляху. Тому я дав отакі доски для, так сказати, розпорок, щоб трималося між опорами це все діло більш надійніше, монолітніше. Але е, пізніше подумав, що я зробив трішечки неправильно, так як у мене доски получаються на вихід цієї стінки. І у мене бляха би лягала десь от сюди. І прийшлося би ще давати відливи. Ну, а це, звичайно, теж кошти. Ну і, в принципі, я не думав, що так буде аж це все гарно. Тому я дав ще металопрофіль по колу обшив. Дав отакі, так, зараз покажу, отакі стієчки дав невеличкі. І металопрофільну трубу сорок на двадцять п'ять, стінка двійка, якщо я не помиляюся, двійка. Все, це все тепер надійно зафіксувалося, так все по колу. І у нас вийшло те, що бляха вийшла у нас, лягла точніше, поверх е, блоків. І це чудово. Це чудово, тепер просто буде собі е, скапувати сюди, хоча тут скапувати так аж не буде, тому що вихід оцього даху ще десь сантиметрів п'ятдесят. Тому сильно на бляху так аж дощ не попадає. Е, також, звичайно, прийшлося з бляхою трішки повозитися, так як односкатний дах, і кожну бляху потрібно було зарізати в двох місцях, щоб максимально гарно стикувати з цією гідропароізоляцією. Ну, там, звичайно, ідеально в мене не вийшло, особливо в задній частині, там виднося так трішки просвіт, але ну, максимально я старався гарно це все діло зашити, і навіть на оцих швелерах прийшлося там вирізати, зарізати, щоб все гарно у мене вийшло і було приємно пізніше на це все діло дивитися. Залишилося, звичайно, покрасити швелери, на яких просто не хватило часу. Дружина, до речі, це все мене покрасила, прибирала мені, за що її велике спасибі. Все, що, звичайно, залишається, це прибити вітрові доски і вітровики також з бляхи, щоб у нас не портилась оця кроква. Ну, в принципі, цим займемося ми вже після жнив. Боковинки, стики бляхи я зашив отакими невеличкими зарізами на блясі і крутив кожних, напевно, сантиметрів там дванадцять по шурупові. Але, в принципі, вийшло досить непогано, та не супер там ідеально, але це все міцно і гарно е, зашито, і точно туди нічого потрапляти не буде. Ну і, в принципі, це економлення також грошей, не потрібно там було вирізати з бляхи там додаткові кутнички, щоб це все діло зашивати. Ну а поки, в принципі, у нас вийшов отакий склад, я думаю, в принципі, вийшло непогано. Ну і, звичайно, напевно, найбільше, що вас цікавить, це фінансова частина, тож скільки у мене пішло сюди бабків. Е, побудував цього, друзі, склада я для зерна власноруч е, за рівно три місяці. Три місяці праці – це, звичайно, не кожен день, тому що е, праця на тракторці, обробка полів і так далі, це все також віднімало час. Але три місяці у мене пішло, щоб побудувати такий склад. Ну і, звичайно, якщо ви будете е, будувати гарний склад, старатися його зробити і красивим, ну і, в принципі, так, щоб, знаєте, око завжди радувало і надійним, щоб це все було міцно, добре і гарно, то розраховуйте мінімум дві з половиною тисячі гривень за один квадратний метр. Це мінімум. Менше ніяк. Так, це дороге задоволення, але для тих, хто займається вирощуванням зернових, ну і в подальшому, звичайно, щось хоче там більше заробляти, так як ви знаєте, в сезон ціни просто нікудишні, то без такої речі вам не обійтися. Тому то, друзі, такі то справи. Що ж, дякую, друзі, що дивилися це відео, дякую за смачні вподобайки, ну і за теплі коментарі. За все вам дуже велике спасибі. Звичайно, коли ви переглядаєте це відео, то, скоріш за все, я вже молочу сою і на слідуючому, на слідуючий раз я з вами поділюся результатами, що там у мене получилося. Тому що, друзі, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, а особисті запитання, як завжди, мені пишіть на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео.
На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па.